Харкову! Брати і сестри українці, шановна поважна харківська громада! Чим більша дія, тим більша протидія. Певно, ми це вчили на уроках фізики в школі. І певно, ми сьогодні абсолютно чітко це відчули в славному українському Харкові. Коли ця місцева влада, яка боїться нині опозиції, і не просто опозиції, вона боїться народу, вона боїться харків'ян, вона боїться людей, влаштувала оцю комедію тут на вулицях Харкова. Їм абсолютно байдуже, що вони пустили каналізацію по вулицях. Їм абсолютно байдуже, що собі будуть відчувати харків'яни, коли вони поперекривали дороги. Їм абсолютно байдуже, що вони з рейсів зняли трамваї і тролейбуси і нібито хотіли перегородити дорогу народові, українському народові, який є істинним господарем на цій землі. Але хіба це нам заваджає? Та ні, товариство! Ми ще більше стаємо міцнішими, ми ще більше стаємо згуртованішими і сильнішими. Саме тому, коли наші три опозиційні сили оголосили про початок акції «Вставай, Україно», влада почала шаленіти. Ви звернули увагу, що через їхні контрольовані політичні різні ток-шоу, через придворних журналістів, політологів, соціологів, вони моментально почали обливати брудом опозицію. Почали розказувати, що ми щось не так робимо, ми не то організовуємо, не туди їздимо, не так людей збираємо. А насправді в нас в Україні рай небесний. Все ж в порядку. І робота є, правильно кажуть вони. І пенсії виплачують нормальні, і є що поїсти, і дахи не течуть вода з дахів. Так найцікавіше, 98, виявляється, відсотків доріг в нас вже в Україні зроблено. Про що говорить той прем'єр Азіров, чи як його там назвати? Товариство, це велика брехня тої влади. Тільки через одне. Вони відчули, народ піднімається. І коли ми перше приїхали в перше місто, у Вінницю, ми були вражені не тільки кількістю людей, яка вийшла на вулиці, ми були вражені тою енергією, тим духом, зрештою, тим духом українським, духом боротьби, який ми сьогодні відчуваємо в Харкові. Слава вам, харків'яни! Слава Харкову! І я завжди був переконаний, що нова українська революція обов'язково почнеться з теренів великої України, тому що народ не хоче більше так жити, народ протестує.
Ми три політичні сили є абсолютно ідеологічно різними. У нас, товариство, є багато розбіжностей і програмових, і інших. Але ми зуміли знайти спільну мову, визначивши наше спільне завдання. Ми хочемо, щоб існувала українська держава. Крапка. Ми хочемо, щоб в тій державі існували три незалежних гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Що маємо сьогодні? Банда, партія регіонів і їхні прихвостні комуністи, вони узурпували владу. І все знаходиться в руках отого так званого Донецького кримінально-олігархічного клану. І коли ми прийшли в парламент, першим ділом що почали робити? Почали зберігати парламентаризм. Вони кажуть, опозиція не працює. Неправду кажуть, тому що ми тільки троє стали співавторами більше 30 законопроектів, які стосуються відміни пенсійної реформи, відміни медичної реформи, які стосуються зовнішньої і внутрішньої політики, надання робочих місць, боротьби з корупцією, реформи в житлово-комунальному господарстві в усіх сферах. Але ж вони не хочуть ухвалювати цих законів. Вони взагалі не хочуть працювати, і як ви це бачили, як щурі втікли з Грушевського на Банкову. А коли ми проаналізували порядок денний, що ж вони, оті втікачі, розглядали? Може, політичні питання? Може, вони людям пенсію піднімали, як обіцяли? Може, скасували медичну реформу? Може, для людей роботу забезпечили? Ні, товариство. Вони тупо розглянули 20 законопроектів, де був повний економічний дерибан. Вони просто вкрали з бюджету 8 мільярдів і розділили поміж собою. Оце те, чим вони займалися зараз на Банковій. І ми трактуємо, що це був злочин, це була державна зрада, це фактично була спроба державного заколоту. Товариство, наша акція, вона є мобілізаційна. В першу чергу ми собі ставимо за завдання національну мобілізацію, піднімати народ на боротьбу з тою владою. Ми розуміємо, одним мітингом перемоги не буде. Але ви знаєте, цеглинка за цеглинкою. Сьогодні мітинг, марш, завтра більш інші акції по регіонах. І таким чином ми зможемо підняти на Україну на боротьбу проти цієї банди. Адже люди розчаровані, ви це знаєте. Ми бачимо, як по багатьох областях люди ще не можуть підняти руки після розчарувань помаранчевої революції. Але, товариство, ситуація змінилася. Ви вже відчули, що парламент є іншим. Ви вже бачите, що опозиційні сили на нинішній день, які отримали підтримку більше 10 мільйонів українців спільно разом, якісно ми є іншими. І тому наше завдання, з яким ми приїхали до вас порадитися, спитатися, чи вірно ми робимо. Я хочу вас спитати, чи перше завдання, яке ми поставили перед собою, вами сприймається? Це завдання Вигнати цю банду геть від влади. Отже, перше завдання – усунути від влади режим Януковича. Правильно? Дякую. Друге завдання, яке ми перед собою спільно поставили – усунути, прийшовши до влади, усі негативні наслідки трьохрічного правління режиму Януковича і при тому не допустити реваншу диктатури, як це було після Помаранчевої революції. Правильно ми поставили таке завдання? Дякую. Третє завдання. Найважніше – розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі і українському суспільстві. Отут ми маємо вже конкретний план дій. Ми знаємо, що робити завтра. Підтримуєте таку нашу ініціативу? Правильно ми зробили? Дякую. Це дуже важливо. Я би дуже хотів, щоб це правильно, вірно, це так почули не тільки тут, у Харкові, а таке воно має бути гучне, щоб почули там, далеко в Києві. Тому що це є наша боротьба і це є завтрашня наша перемога. Вони нас критикують. Мовляв, от опозиція заблокувала парламент і ми тепер не можемо працювати. Ну ясно, Азарову спочатку заваджали папіретники, так? Потім йому заваджала криза. А тепер же йому заваджає опозиція будувати Україну. Але не заваджає красти в кишені, так? Не заваджає грабити кожного з нас. І тому процес блокування в нас був вимушений. Ми ж спочатку, перед тим як блокувати, піднімали руку чемно і питалися, можна слово, пане голово Верховної Ради, будь ласка, прослідкуйте, чому представники партії регіонів голосують один за одного. Це ж не конституційно. Раз попросили, два, третій, десятий, сотий, але ж вони не реагують. Не просто на нас не реагують, на вас. Бо це ж було ваше завдання перед нами. І тому після блокування добилися того. Тепер голосування виключно поіменне. Вірно ми це зробили? А вірно ми робимо, що відділяємо оті всі паркани, зрізаємо, які владу і народ розділяють. Вірно ми це робимо? А скажіть, будь ласка, а вірно ми робимо, що ми заставляємо цю банду, яка порушує закони і Конституцію, в парламенті, в державному органі спілкуватися національною державною мовою? Вірно робимо? Вдома, в побуті, з виборцями, якою хочете мовою спілкуйтеся, але майте повагу до держави. Якщо ти міліціонер, якщо ти суддя, прокурор, якщо депутат, президент, прем'єр-міністр, будь добрий, вживай, будь ласка, мову тої держави, і так і в цілому світі.
А чи вірно ми зробили, що заблокували парламент, коли вони спотворили протокол регламентного комітету, який був сфальшований, і на підставі цього протоколу голова Верховної Ради подав до суду і позбавив мандату захисника Тимошенко? Вірно ми тоді зробили? Правильно, тому